Ходять чутки, що восени русня знову буде обстрілювати і без того вже виснажену енергосистему України. Тож давайте подивимось, чи чекають на українців знову дні без світла, інтернету та мобільного зв'язку. Давайте подивимось, чи будуть рашисти лупити по енергосистемі України восени цього року. А поки я тасую карти, з тебе підписка, вподобайка та коментар. Карти показують мені, що вже на сьогодні рашисти планують лупити ракетами по енергосистемі України. І майже зі стовідсотковою ймовірністю вони таки втілять ці свої плани у реальність. Давайте тепер подивимось, чи будуть внаслідок обстрілів енергосистеми України відключення світла, інтернету, мобільного зв'язку восени цього року. Не забудь підписатися на цей канал для енергообміну. Карти показують мені, що цієї осені масових відключень світла та інтернету точно не буде. Якісь перебої з мобільним зв'язком можуть бути, але вони будуть швидко виправлятися, не буде якоїсь такої сильної прям проблеми. Вони можуть бути більш локальними. Також карти зазначають мені, що до обстрілів з боку рашистів наша енергосистема готова, наші люди вже готові до цього, навчені поганим досвідом з минулого року, і тому, швидше за все, енергосистема України витримається. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на цей канал та поділитися цим відео зі своїми знайомими. Бережіть себе, а у мене на сьогодні все, тому до зустрічі!